Чому виникає сивина на волоссі і чи можна цим щось зробити? Насправді, незалежно від того, який у вас колір волосся, його колір забезпечується певними клітинами, які називаються меланоцити. Ці клітини, вони виділяють пігмент. Точніше, декілька пігментів, але все це різновиди одного з того самого пігменту меланіну. Різна комбінація та спосіб закладки меланіну забезпечує той чи інший колір волосся. Чи буде воно рудим, чи буде воно таким, як у брюнетів, чи буде максимально темним. Меланоцити – це такі цілі фабрики по напрацюванні меланіну. Там є свої працівники, є свої станки, є своя зарплата у вигляді молекул АТФ і безліч менеджменту та всіляких різних процесів. Справа в тому, що коли завод працює дуже довго, багато років, то працівники стомлюються, виходять на пенсію, не хочуть вже працювати, ресурсів недостатньо, процеси часто ламаються, і тоді меланоцити перестають працювати. В результаті цього деяке волосся може ставати сідим. Від чого це залежить? Ну, від багатьох факторів. Залежить від генетики, від того, наскільки гарно був спроєктований той чи інший завод. Залежить від навколишнього середовища, від рівня стресу, наскільки сильно ви напружували своїх працівників на цих фабриках. Ну, а також залежить ще від харчування, від інших матеріалів, з якими мав справу той чи інший завод. Саме це і трапляється під час старіння. Завод перестає функціонувати так, як йому треба, ну, в певних ділянках нашої голови. Що трапляється тоді? Меланоцити перестають працювати так, як треба, і волосся потрошку сивіє. Чи можна призупинити цей процес? Ну, якщо чесно, вчені поки що не знають. Нема ніякого науково доведеного фактору, за допомогою якого можна було б сповільнити сивину. Хоча я впевнений, такі існують. Просто ми їх поки що не знайшли. А ось чи можливо зробити реверсію сивини, тобто повернути сивину назад, зробити так, щоб сиве волосся перестало бути сивим, ось таких засобів ми точно не знаємо. Спробували і стовбурові клітини, і різні біодобавки, і різні ліки, поки що нічого ефективно не працює. Тож рішення лише два. Чи фарбуємо волосся, чи приймаємо себе такими, якими ми є.